А що вийдеш, ось я вийшла, дивіться, нема ніде нікого, ні наліво, ні направо, ні вперед, немає людей. Як раніше було, вийдеш, ага, сусід вийшов, здрасте, здрасте, зараз нема ніде нікого.
Село Велика Дорога після «асвабадітєлєй» сьогодні виглядає як суцільна пустка, бідкається Валентина.
Молоді сім'ї повиїжджали, у кого діти. У кого була можливість, всі, казав, один повиїжджали. А пооставалися вже ж туди, що нікуди не дінешся, треба сидіти.
Хитрих мін тут було натикано незміряно. Жінка і досі боїться ходити на інший бік села, де від колись ошатних будинків лишилися лишень обпалені кістяки.
Ну, звісно, страшно, як тоді було, вийшла, таки до це, я на кладбище ходила. Таки приїхала, ходила на кладбище, всі казали, воно там замініровано. А я забулася навіть, що може бути замініровано. Я собрала граблі, взяла і пішла. Пішла, там же яма така за школою, через ту яму перелізла, вилізла і пішла. А кладбище заросло, нема ж ніде нічого. Так я тако йшла, ветки ламала, щоб видно було дорогу, що пройшла. Думаю, може, ще хтось ітиме. Ну, так і торік ходила, і сей год так само ходила по тій самій стежці. А ніхто навіть на кладбище ніхто не ходить.
Бояться люди.
Ну, так.
Валентина пригадує страшні події майже трирічної давнини і розповідає, як помпезно тоді орки заходили в село, як облаштували у школі штаб та госпіталь, а потім, мов нечисть, розповзлися по людських хатах. Не оминули і її дому. І в дворі, і на городі. І сьогодні можна побачити сліди від траншей, бо ж вони окопалися по всьому периметру, немов кроти.
Тоді отак туди руля, і оце сюди, отут под стіл, і оце тут. Оце не ще земля даже. А тоді воно сусіда так отакого було.
Село окупанти умовно розділили на дві частини. До однієї, та що ближче до Ніжина, майже не навідувались. А іншу, та що біля школи штабу, нещадно стирали з лиця землі, палили хати, виривали відбійники, чавили танками сади і городи. Хата Валентини Кравець саме розташована на межі і, на жаль, потрапила під роздачу.
На цій ділянці села вони окупувалися, видно, вони розмежування таке зробили, що вони поставили тут такі і бордюри понаставляли були, і колеса, і все. І в одну прекрасну минуту машина їхала і подорвалася. Вони повискакували, і водитель вискочив і побіг туди. А машина горіла, і тут згорівша, вона стояла довго. Я приїхала з Ніжина, вона тут стояла. А тоді вже стягнули на бока, отут вона стояла, а потім вже отсюди убрали.
Відчувши непереборний страх, пані Валентина дивом виїхала до Ніжина. І в той же день до її оселі заїхали непрохані гості.
Я коли приїхала, це було щось страшне. В хату зайти не можна, все чорне, тому що вони На цьому палили на грубі і сажа, і все на світі. Так я зразу взяла не нижа, а серп, забулася, що навіть може бути замінірована. Я пішла в колгосп, там очерети. Я нажала очерету, щоб отакого помотлять по хаті, щоб можна було зайти, бо павутини такої висіли, не можна в хату було зайти. Плита газова, у мене балон, так на два пальці горілого було. А чого горілого? Тому що вони взяли драну каструлю і в їй варили, вони свиней же різали, тут що попало робили. Так жарили, а драна каструля, так воно потекло, а жир потік і почало горіти. Добре, що вони хату хоч не спалили, що хоч хата осталась.
Після себе в хаті лишили таке свинство, що навіть оповідати сором, бідкається Валентина.
У ванній в мене туалет стоїть і цей. Так а що, вони ходили, повний находили. Находили, а змить не змили. Ми приїхали, повний туалет. Так син видовбав, да, залив водою, да, розцей, да, і злили. Ну, оце і все.
В хаті куховарили та справляли нужду, а до погреба перебралися на нічліг, оповідає Валентина.
Та в погребі жили, на картошці спали. Ми шкаф одежний, так розобратий був у сараї, так у сусіда знайшла. Розложила і на йому спали, на шкафу на моєму. Матраси всі. У мене було такі, ми зробили ремонт і все построїли. Нема ніде нічого. Зайшла, кровать одна стоїть і друга, матрасів цих немає, одіял нема, подушок нема, нема ніде нічого. Я зайшла, подивилася, одної кроваті взагалі нема, знайшла через дві хати. А тоді зайшла у погріб, у погрібі такі картошки, а на картошці матраси, да положили, там на крильці був старий матрас такий лежав, так положили да фанеру, да все. Пінопласту було, мабуть, пачок 6, так виложили, і сусіда пінопластом обложували погрібу, втеплялися, щоб тепло було. І в мене втеплялися в погребі.
До приходу асвабадітєлєй Валентина, як завбачлива господиня, мала повний погріб запасів консервації, яку після непроханих гостей, мов корова язиком злизала.
А консервації нічого не осталося.
Да, поїли.
І не то, що поїли, вони чи позабирали з собою, чи я не знаю.
Як сувеніри повезли.
Тому хто знає, у мішках оцих по 25 кілограмів, то такі мішечки невеличкі, так я того кетчупа понаварювала. І так подивилась, у мене погреб не дуже великий. Думаю, я в мішок отаку один ряд банок наставила, другий, третій зав'язала і так у погреб остановила, і так і поставила. 3 чи 4 мішечки було.
І з мішечками поїхали. І банок нема ніде нічого. Я би ж поїла, так банки хоч би пусті були, а то ж нема ніде нічого.
І попри страх повторної окупації та погрози випалити вщент село, господиня, не опускаючи рук, наготувала запасів удвічі більше. Каже, орки тоді погрожували, що ми не посіємо і не зберемо врожай. А відтак, наперекір, селяни зі ще більшим завзяттям сьогодні трудяться біля рідної землі.
Ми українці, ми обробляли городи і будемо обробляти. Поки живі, потилі будемо робити. Садили і будемо садити. І будемо берегти і до перемоги.